Мей планувала здатися джедаям і навіть влаштувала своєму помічнику Кіміру. Потім просто намагалася втікти, а потім з якогось дива вирубила Соула. Ти ж збиралася джедаям здаватися, чи хотіла з сестрою воз'єднатися, тому потім її вирубила, а потім в неї перевдяглася. Що в тебе з башкою? Саме з цим питанням ми сьогодні будемо розбиратися. Є, Skyraccoon нарешті знову з вами, єнотик мій, і ми будемо реально досліджувати, а чому в нас в Мей ось такі зміни з головою, і чи можна це взагалі сприймати як щось нормальне. Бо далеко не всі глядачі це сприймають як щось нормальне. Дякую вам за те, що пишете коментарі, піднімаєте теми, які варто розібрати. Мені здається, саме ця тема найгарячіша. Я обіцяв вам поговорити про те, чому ми не співпереживаємо героям, це перенесемо трошечки на потім. А на самому початку я буду вибачатися за свої провтики. В огляді п'ятої серії їх було два. Я сказав, що не побачив, як Мей притягнула собі силою вирубачку, і я реально цього не побачив за два перегляди, тільки на третьому. А потім побачив цілу купу ваших коментарів. Клянуся, це був не байт на коментар, це був реальний провтик. Дякую всім, хто дуже спокійно, нормально взяв про це написав. Ну і найбільший мій провтик – це те, що ми тепер знаємо, що це Кімар, але Йорд його впізнає, а той каже, здивований, сюрпризнутий. І ми знов маємось в догадках, чому його не знає Соул, але якось відчуває, чому його впізнав Йорд і чому не встиг нам нічого <laughs> розповісти, плак-плак. Йорд реально знав аптекара і сказав: це ти, бо він його бачив в другій серії. Це максимальний провтик для глядача, я можу пояснити, звідки він взявся. Коли ще в масці розмовляв Кімір з Соулом, він натякав на якийсь такий особистий зв'язок. Типу, ти мене знаєш, щось таке відчуваю. Звісно, це теж могло бути про аптекарство. Але воно подавалося, ніби їх особистий зв'язок. Що за вчитель ховає маску від учня? Це ти мені скажи. І здавалося, що прям Соул його чимось образив. До цього ми ще повернемося. А потім, коли його масочка відкривається, Соул не дивується, не каже: «А, так це ти». А от Йорд якраз таки каже, і це мене збило з пантелику геть, що один знає, інший не знає. Насправді Соул був дуже вбитий тим, що вбили його подаванку, і йому було не до того, що «А, другий епізод, аптекар, я тебе знаю». Ну, от якось це все мене спантеличило. Каюсь, мій косяк. Та все ж таки в нас залишається інтрига, звідки наш Сит все знає про Брендок. Впевнений, наступна серія З ще одним флешбеком буде, і вона нам трошечки більше розповість. Ну а тепер давайте до Мей. Вона приходить реально здаватися джедаям. З цього, з її базового бажання, ми стартуємо. І вона бачить труп jedi, якого сама збиралась вбити, здавалося б, мрія збулася, але ж вона ж передумала, так? І вона бачить труп і розуміє загрозу. Бачить, що прийшов той самий її вчитель, який, ну не те, щоб він грозився вбити, хоча він, це ж Кімар, а Кімар їй грозив, що він тебе вб'є. Тобто зараз на кону її життя. Це найперше і найголовніше. Далі. Вона просто всю серію намагається втікти. Просто елементарно втікти. Нічого там надглибокого в її мотивації нема. Типу, розбирайтеся самі, я валю. І з цим, як мені здається, ні в кого немає ніяких питань. Там все зрозуміло. Але в самому фіналі стається ось ця розборка. Нашого Кіміра забирають <laughs> гусені літаючі метелики. Він їх розіб'є, але потім наші основні герої цього типу не знають. Так? Мей вирубає Соула і розмовляє з сестрою. В принципі, стається те, чого вона і хотіла. Вона побачила, що сестра жива, вона хоче з нею налагодити зв'язок, і, скоріш за все, вона ж судить по собі, як і всі люди. Вона розуміє, що для неї все змінює той факт, що сестра жива, сестра найголовніша істота в цьому всесвіті. І вона сподівається, що і для сестри буде так само. І тому відбуваються ці обійми дуже щирі, класні, і знов-таки, мені неймовірно подобається цей момент в серії. Але сестра її просто бере, нагинає і намагається заарештувати. Каже, мені джедайська родина найважливіша, ніж ти. Чи ламається в цей момент сприйняття світу у Мей? Я впевнений, що так. І що вона вирішує зробити? Просто давайте пояснимо, бо далі купа питань. Нахіба переодягатися в Ошу, щоб вбивати Соула, якщо ти його хотіла вбити? Ну вбий його одразу, що ти з ним летиш? Їй вже немає сенсу вбивати jedi. Вона відмовилася від помсти. Вона не збирається далі мститись. Вона не збирається вбивати Соула. Для чого вона перевдяглася? <laughs> Для того, щоб не бути заарештованою. Ну, сидіти, страждати в тюрмі з надією, що ще побачиш сестру, це одне. А коли тобі твоя сестра каже, та не пішла б ти під три чорти, і ти розумієш, що тобі треба просто жити далі, то йти в тюрягу вже не дуже хочеться. Вона забирає собі життя Оші. Тобто вона знає, що Оша не в ордені. Ну, це і дурбецелик зрозуміє, бо ви ж бачили, що як вона вдягнута, так? Вона не в ордені. Її задача зараз просто перетусити трошечки Соулом, щоб полетіти далі і жити життя як чиста людинка. Яке життя, то вже вона буде обирати, правда ж? Звісно, Безіл їй не дасть цього зробити. Можливо, поплатиться за це своїм життям.
Ну і ще одне питання було, чому вирубили Соула, потім дочекалися світанку і перейшли в якесь інше місце? Я не думаю, що це інше місце. Дивіться, Мей стояла трошки поодаль. Скоріш за все, Оша до неї підійшла. А потім, коли вона підійшла і її вирубило, вона впала, Мей, відповідно, підійшла до Солу, допомогла йому встати і повела його в інший бік. Я впевнений, що це ця малесенька локація. І в доказ цього наш сит, який опускається, побивши цих пташок, метеликів, комах, він піднімає свою масочку і знов-таки проходить 2-3 крочки і бачить Ошу. Тобто масочка його валялася тут, не десь на іншому боку планети. Тому все це одна локація. Просто воно таким чином, що світанок настав, а світанки вони дуже швидко настають. Я знаю, я не один зустрічав на березі моря колись в Алушті, поки хуйло не забрало наш Крим. Тож для мене якоїсь неймовірно тупої поведінки Мей взагалі не було. Як для вас, після всього того, що я розповів, чи можете ви це прийняти чи ні, при тому, що я теж людинка, яка помиляється, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, поширюйте це відео, ну і, звісно ж, донатьте на ЗСУ, тому що кожній свинособаці у пику за той самий Крим і за всі наші міста, села, за кожну людину треба, щоб пролітав дрончик, а пан Стерненко на ці дрончики збирає, тому в описі кожного відео є ось ці посилання. Ну і, звісно, я неймовірно дякую всім тим людям, хто підтримує мене на BuyMeACoffee. Це шикарні люди, які дають мені наснаги, сил робити для вас, творити для вас. Я вже думаю, що попереду буде багато чого цікавого. Щонайменше 3 серії Аколіту. Я планував зібрати хоча б 5 підписників, щоб не закривати канал, і 4 вже мене підтримують. Вони не всі підписники, не всі в тій категорії, де треба дякувати людям з екрану, але я дякую зараз всім і кожному, бо реально на кону в мене був канал, і ви чарівні люди, які мене і канал рятують. Пишіть в коментарях, про що буде наступне відео, або поговоримо про Кіміра і чому він стільки багато знає про Соула, Брендок і так далі зі своїми постійними натяками. Або ми будемо говорити з вами не про нього, а про те, чому ми не співпереживаємо всім персонажам цього серіалу і чи погане від цього шоу. З вами був Skyraccoon, най буде з вами сила, а я все сказав. Ні, ну то ж треба було так затупити з Йордом. Ну позорисько, мені соромно, мені капець як соромно.